Дорогі друзі, нехай Бог благословить всіх вас, нехай прийде і дасть вам напрямок, якого ви потребуєте для того, щоб вийти із цієї критичної ситуації, в якій зараз ви знаходитесь. Можливо, ви така людина, яка вже втомлена. Вже розчарована, ви все робили, молились, кликали, читали Біблію, все, що потрібно, ви зробили, але досі ви не знаєте, як вирішити цю важку ситуацію, в якій ви живете зараз. Тоді вам необхідно знати одну річ, мої друзі. Коли Божа Людина, коли ми проходимо через проблеми, важкі ситуації, через скорботи, через біль, яка б не була проблема, Бог допускає. Це така одна з форм розмови Бога з нами. Знаєте, Бог по різному говорить. Він каже через своє слово, він каже через проповідь своїх слух. Бог говорить через інших людей, використовує людей. Бог одного разу використав осла для того, щоб з валаамом розмовляти. Наугодносора використовував Бог. Тоді він. Використовує безліч різних способів, щоб до нас прийти. І один із цих способів це проблеми. Проблеми. Тоді, якщо ви живете серед проблем у цьому світі, без сумніву, якщо ви любите Бога, ви повинні розуміти, що Він хоче щось вам сказати. І він дасть тобі напрямок. Я б хотів тільки одне, щоб ви знали, щоб ви розуміли, що якою б не була ситуація, якою б не була проблема чи скорбота, знайте одне: Бог він хоче поговорити з вами. Тому апостол Павло каже: і всі знають про це, всі-всі знають це слово. Тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Іноді люди люблять Бога, але вони не знають, що ця важка ситуація, серйозна ситуація, це для їхнього блага. Тому що вони не приділяють уваги, вони не відчувають те, що Божий голос каже. І якщо ви в цій важкій ситуації зараз, і ви питаєте, Господь, мій Бог, хіба ти такий же, як усі інші, ти живий, ти не Бог із каменю чи золота чи заліза, ти живий. Написано, що ти Господь робиш, ти дієш у житті тих, хто сподівається на тебе. Це дуже дуже сильно. Давайте я разом з вами прочитаю цей текст. Прекрасний. Якщо ми відкриємо, написано, що Бог стільки робить для тих, хто сподівається на нього. Ісая 64 розділ, починаючи з четвертого вірша. І від віку не чули, до ушей не доходило. Око не бачило. Бога, крім тебе, алілуя. Нескінчений, славний Бог. Бог, чий голос має владу. Хто каже через грім, через блискавку, хто говорить через морські хвилі, який говорить цим вітрам. Бог, який говорить своєю величчю, виражає себе через всю природу, Нікого нікого немає подібного до нього. Звичайно, коли людина атеїст, коли відкидає все. Що стосується Бога, знаєте, як Ісус сказав, є вівці, які праворуч, і є ці козлищі, яких Ісус ніколи не цікавив, і вони такими народилися, живуть і помирають. Вони зліва будуть, як Господь сказав, але ті, хто є вівцями, вони уважні, вони помічають велич Бога в його природі, в сонці, в місяці, в зірках, у всьому творінні. Тоді Пророк Ісая, який був спрямований Духом Святим, він говорив, і від віку не чули. То ушей не доходило, око не бачило Бога крім тебе, великого Бога. Він великий. Він настільки, настільки великий, що ми навіть, бажаючи, не маємо розуміння, наскільки він великий. Тільки бачимо, можу сказати, якісь. Маленькі, знаєте, такі речі, але ми, дивлячись на нескінченне творіння, на Всесвіт, розуміємо все ним створене, живим Богом, Бог, котрий є Дух та істина, тоді, і від віку не чули, до ушей не доходило, око не бачило Бога, крім тебе, який би зробив так тому, хто надію на нього кладе. Бог він робить та продовжує робити, він не зупиняється, Бог продовжує діяти. Для кого діяти? Для тих, хто на нього сподівається. Це називається мудра віра, іноді ти молишся і нічого не відбувається. Все те ж саме, але якщо ти продовжуєш сподіватися, надіятися, можу сказати, що цей всемогутній Бог живий, він живий, чує твою молитву, і він діє, щоб цю проблему вирішити. Якщо ти чекаєш і сподіваєшся. Будь впевнений рано чи пізно ти плоди від своєї вірності, свого сподівання, своєї віри, від своєї надії на нього ти отримаєш. Це догоджає Богу. Та людина, яка сподівається на нього, надіється на нього береже. Алі тоді. Я можу ще раз згадати Псалом 130. Де Давид він, кажучи про себе. давайте ми разом відкриємо Псалом 130 і прочитаємо цей текст. Ось слова Давида про сподівання. Кажучи про це переконання, впевненість, він говорив: Господи, серце моє не пишнилось, і очі мої не підносились. Я не ганявся за речами, що більші і дивніші над мене, тобто, Давид. Він таке смиренне серце показує тут, серце, яке сподівається, щире серце, щире і чисте серце, і продовжує говорити. Чи не впокорював я і чи не заспокоював душі моєї, як дитя, відібраного від грудей матері, Тобто він себе вважав як ось ця дитина, яка віднята від грудей, мама, мама, яка годувала. Що тепер, як я буду жити, якщо мами немає? Тоді Господь, я така дитина, я таке дитя, яке відібрано від грудей. І ти, мій батько, ти моя мама, ти будеш мене забезпечувати. А душа моя, вона була в мені, як така дитина. Дивіться, мої друзі. Давид, Він зустрічав пекло, проблеми, труднощі, ворогів величезних. Давид, він може сказати не тільки ведмедя чи лева чи Голіафа. Ні, він зустрів. Сина, який власний син, який повстав проти батька, а Весалом, і хотів вбити його. Тоді в результаті чим це закінчилося? Як Давид помер? Чим життя його в результаті стало? Як він на небеса пішов? Він був уже літнім, але у мирі, у спокої. Така спокійна благословенна старість і залишив таку чудову пораду сину Соломону. Переміг у результаті, як ми говоримо, свій біг закінчив віру зберіг. Він подолав і зберіг свою віру. Тоді цими проблемами. В яких ви живете зараз, не дозвольте, щоб ви через них зневірилися. Будьте мудрими, щоб ці обставини вони вас не поглинули. Сподівайтесь, будьте твердими, Бог він діє для тих, хто сподівається на нього, він працює, він діє для вас. Будьте в цьому сподіванні, як, як маленька дитина сподівається на батьків, Ісус. Він говорив про це, навчаючи нас, говорячи, що хто не прийме Царство Божого, як дитина, той не війде в нього, не війде. Все, тоді будьте твердими. Все пройде, всі ці проблеми пройдуть. Ви знаєте, я можу говорити. Я зустрічав стільки проблем, стільки знаєте, цих левів, ведмедів, голіафів. Знаєте, жахливі були, але важливо це те, що наш батько, мій отець, наш Господь Бог, він працює. І діє в житті тих, хто сподівається на нього. Тоді сподівайтесь, надійтесь, і ви побачите, що відбудеться. Якщо ви знаєте хоча б одну людину, яка в депресії живе, знаєте, без надії, без віри, немає нічого. Ідіть до цієї людини, знайдіть його вдома, де він знаходиться. Якщо ви Можливо, далеко живете і знаєте, у вас немає машини, але щось є, не знаю, велосипед якийсь, на човні, можливо, неважливо на чому. Використовуйте будь-який засіб пересування, щоб цю людину на служіння в неділю запросити, щоб ця людина вона також мала привілей, Поклонятися Господу, бути сповненим Духом Святим. Добре? Нехай Бог благословить усіх вас до завтра, друзі. Амінь.